Нічого не змінилося. У мене внучок є маленький, в Ірпіні живе. І ми йому вже приготували подаруночок. Він написав, чи сьогодні буде писати письмо з запозданням <laughs> на День Святого Миколая. Він цей праздник дуже чекає. Всі в очікуванні праздника, все буде добре, все буде Україна.
Ну, я завжди це святкував шостого грудня. У мене день народження, народження мого сина. Я завжди святкую народження мого сина і День Збройних сил завжди. дев'яносто першого року.
Дата змінилася. Шануємо також Збройні Сили України, то також відмічаємо цей праздник, поздравляємо всіх рідних, близьких. Також на Миколайчика завжди ж подарунок Миколайчик ложить під подушечку. Вона там пис- написала письмо Миколайчику.
І що попросила?
Стіча.
Ігрушечка, яка дихає і колибельна співається для дитинки.
Ну, у мене дітей нема, це ж дитяче свято Миколая. Ну, а День Збройних сил України, думаю, задонатить на З С У.